Я їх мало не спіймав трошки не вдалося, але та тобі відказав, Все тобі здалося, Ловити їх не можуть. Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто в бджола. Дім дівечу. Що? Ти чому варення? Просто з банки їси? Тому що? Я його люблю. Ой, бджола! Киш, киш звідси! Ти чого? Це звичайна бджола вже Один раз така! Звичайна вкусила. Діночу, зупинись! Геть, крапуснице! Це мухи шкідливі, а бджоли корисні. Але ж яка від неї користь? Бджоли трудівниці. Вони весь час збирають квітковий нектар. Перелітаючи з квітки на квітку, бджоли переносять на своїх черевцях пилок. Завдяки запиленню на місці квіток зав'язуються плоди і насіння. Так бджоли допомагають рослинам розмножуватися. Зібраний нектар бджоли переробляють на мед, який так люблять і діти, і дорослі. Бджолиний мед не тільки смачний, але й корисний. Все одно я її боюся. Вкусить же. Бджоли не кусаються, а жалять? Ну ти в мене отримаєш? Стій! Вона сама тебе боїться. Тиран. Відпусти! Тиран! Чого ви обзиваєтеся? Нехай летить! Я її не тримаю. Їй треба показати дорогу. А як? Бджілко, киць, киць, киць. Лети сюди, ціп-ціп-ціп. Ти ще спробуй стась-стась. А як тоді? Кусачко, замри! Вжалить! Нічого подібного. Просто бджола, як і ти, любить варення. Ти, косочку, до квартирки піднеси! Ну, лети! Ні, так не піде! Неси ще варення! На, бджілко, ням-ням! Дай їй поїсти, не жадуй. Та мені не шкода. Вона із твого варення мед зробить. У давні часи люди добували мед, руйнуючи житла диких бджіл. Потім хтось додумався приручити цих комах. Бджолам почали залишати частину меду, аби вони могли дожити до наступного врожаю. Дупло з бджолами люди берегли, а потім навчилися будувати для бджіл невеликі будиночки, вулики. Містечко з таких будиночків називається Пасіка бджоли живуть у вуликах і відкладають у них мед. А пасічник збирає цей мед і доглядає за бджолами. Бджоли дуже дружні. Вони розповідають одна одній, де найкращі квіти. І знаєте, як одна бджола танцює. А решта дізнаються з її танцю, куди треба летіти. Бідолашна. Заганяв тебе Дім Дімеч. Знайшов кого боятися? Дивись, яка вона хороша. Та я і не боюсь. Вона мені просто варення їсти заважала. Зараз ми тебе випустимо. Ой, -ой брикається! А Можна я? Ти ще малий бджіл приборкувати. Ну, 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 спокійно полетіли. Ти куди? Квартирка сам. Сама бачу. Як же тебе розвернути? А що неси? Будемо бджіл приманювати. Навіщо? Як навіщо?